Доброго ранку, любі малята! Ще раз вам. Я вважаю, що ви впізнали нашого доброго знайомого сніговичка. Він нам нагадує, що настала зима, і хоче запропонувати разом із ним зробити комплекс ранкової гімнастики. Ну що, будемо починати? Будемо уявляти себе сніговичка. Будемо разом починати. Ноги в нас разом, руки на поясі. Прокидається сніговичок. Піднялись на носочки, руки вгору. Один, два, потягнулися, прокинувся сніговичок. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. А тепер міняємо вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Робимо повороти тулуба вліво, вправо. Роздивляється сніговичок. Де його друзі? Де малята? Повернулись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. У сніговичка чудовий настрій. Він побачив всіх своїх друзів і запропонував їм потанцювати трошки. Робимо такі рухи. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Продовжує танцювати наш сніговичок із друзями. Робимо такі танцювальні рухи, наче пружинку, присідаємо. Один, два, спинка рівненька, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. Ну що, настрій радісний, да? Сніговичок радіє та стрибає на ножках. Разом із ним стрибаємо і ми. Пострибали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! А тепер виконуємо вправи на дихання. Набираємо носиком повітря глибоко. Видихаємо ще раз. Третій раз. Молодці!
Лютою зимою, сніжною порою, діти полюбляють Санки й ковзани. Відповідь де взяти, як не замерзати, в цьому допоможуть. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дуба, а ми поплещемо пап-дуба, і пострибаємо пап-дуба, і покружляємо пап-дуба. Нехай мороз снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. Щоб не замерзати, треба танцювати, не дарма морозять снігові деньки. Як повеселитись, щоб не застудитись, про це точно знають. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики.